Кожен день – це новий етап боротьби за нашу незалежність та за наше життя. Україна має зберегти свою свободу, адже без неї в нас не буде дому. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні новини нашого міста розкажемо далі. Топ-новина дня. За підсумками засідання ер ен бе о, Україна у пришвидшеному порядку подає заявку на вступ до НАТО. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Одна з причин масового вторгнення рашистів в Україну, заявлених Путлером, це недопущення вступу України в НАТО. Але сьогодні Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. Її підписав президент України Володимир Зеленський.
Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці народний депутат України Юрій Шаповалов висловив свою підтримку рішенню президента. Підтримую це рішення. Буду переконувати колег голосувати за всі питання, які прискорять наш вступ до НАТО. Підтримую ініціативу президента Володимира Зеленського щодо негайної націоналізації всього російського майна на території України. Вірю у нашу перемогу. Слава Україні! Зазначив нардеп. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Підготовка Кременчука до зими триває. Наразі комунальники встановлюють нове обладнання у деякі котельні міста. Наскільки такі оновлення допоможуть кременчужанам, дивіться у нашому наступному матеріалі.
На одній з котелень Кременчука встановлюють нові газові котли німецького виробництва Bosch. У котельні проведено ремонт, встановлено нову покрівлю і вікна. Наразі тут проводиться повна реконструкція з заміною обладнання.
Один котел у нас буде на цьому, в цьому році шість мегаватт і один котел на три мегаватта – це в перехідні періоди. Виграємо в ка пе де котлів і як наслідок економія газу і зменшення тарифів. Об'єкт буде здан в експлуатацію, пусконаладка буде проводитись десь в середині жовтня. І це вже ми будемо в змозі давати теплоносій мешканцям міста.
Кременчуцькі комунальники, виконуючи доручення міського голови Віталія Малецького, проводять роботи з підготовки потужностей котелень міста до опалювального сезону. Наразі замінюють старі котли радянського виробництва на нові котли європейського виробництва. Також повністю замінюється обладнання котельні – насоси, теплообмінники, обладнання для хімводопідготовки, бойлери та інше. На кожному котлі встановлені свої рециркуляційні насоси та економайзери для максимальної ефективності нового обладнання. Сама пусконаладка буде проводитись згідно графіку у середині жовтня. Один котел на цьому об'єкті має потужність шість мегаватт, а інший – три мегаватти.
Нові котли мають значно більший ка ка де у порівнянні зі старими – дев'яносто шість відсотків, що дає в свою чергу зменшення споживання газу. Один з котлів буде використовуватися для опалення осель, а інший – для підігріву води. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці Віталій Малецький звертається до кременчужан. Підготуйте до зими свої помешкання. Варто утеплити двері та вікна, подбати про обігрівачі, а також про теплий одяг і ковдри, тому що Африки під час війни у квартирах взимку не буде. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Захистити Україну від ядерної зброї Росії закликають С Ш А та Велику Британію. Адже саме вони виступили гарантами захисту нашої країни ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році під час підписання Будапештського меморандуму. Тоді Україна виконала свої зобов'язання та повністю відмовилася від ядерної зброї. Натомість Росія сьогодні займається ядерним шантажем на очах усього світу.
С Ш А, Росія і Велика Британія, підписуючи у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум, брали на себе зобов'язання захищати Україну, яка добровільно відмовилася від одного з найбільших у світі ядерних арсеналів. Усі підписанти обіцяли нашій державі захист і давали гарантії. Про це нагадує на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, нардеп відзначає, Україна виконала свої зобов'язання за Будапештським меморандумом і повністю відмовилася від ядерної зброї. Сьогодні Росія, яка гарантувала нам безпеку, загрожує Україні ядерним ударом. Але ж всім відомо, що з Росії питати нічого. Жоден договір, який підписує ця країна-терорист, нічого не вартий. Тоді як С Ш А та Велика Британія – серйозні та поважні країни, які звикли відповідати за своїми зобов'язаннями. Тож, за Будапештським меморандумом Україна має право вимагати, щоб С Ш А та Велика Британія взяли нашу країну під свій захист і гарантували агресору ядерний удар у відповідь на застосування ядерної зброї проти України. Так само, як С Ш А пообіцяли захищати Тайвань із застосуванням ядерної зброї у разі агресії з боку Китая. Юрій Шаповалов наголошує, настав час С Ш А і Великій Британії виконати свої зобов'язання і показати світові, що ніхто не має права займатися ядерним шантажем і ставити людство на межу знищення. Народний депутат звертається до українських громад у С Ш А і Великій Британії з проханням долучитися до організації громадянського тиску на уряди цих країн, щоб змусити їх виконати свої зобов'язання і захистити Україну від російської ядерної зброї.
ка пе «Кременчук-Водоканал» продовжує працювати. У центральній частині Кременчука комунальники замінювали старий трансформатор та аварійну ділянку напірного колектора. За роботою спеціалістів спостерігали наші журналісти.
Станція перекачування номер сім приймає стічні води з центральної частини Кременчука та транспортує їх до каналізаційних очисних споруд. Старий трансформатор експлуатувався з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року та відпрацював свій робочий ресурс. Тож сьогодні працівники електроцеху комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» встановлювали новий. У серпні дві тисячі двадцять другого року комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» отримало два нових трансформатори від німецьких колег Штадтверке Бенау ГМБХ за підтримки асоціації «Укрводоканал екології». Нові трансформатори мають більшу потужність та дозволяють забезпечити стабільне енергозабезпечення станції та перекачування стічних вод.
Змонтували новий силовий трансформатор, який за- забезпечує безперебійне енергоживлення насосної станції каналізаційної номер сім, яка перекачує стоки на очисні споруди.
Також роботи комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» кипіли і на правобережжі міста. Фахівці цеху водовідведення заміняли аварійну ділянку напірного колектора по вулиці Сухомлинського. За минулий тиждень вже прокладено сорок п'ять метрів трубопроводу з поліетилену. Планується ще замінити сто п'ятдесят метрів труби.
В минулому році проводилася частина заміни ділянки від С П п'ятнадцять до камери спорожнення відстанню півтора кілометра. В дві тисячі двадцять другому році проводяться планові роботи по заміні наступної ділянки протяжністю сімсот метрів. Дана мережа слугує для відведення стічної води від населення для подальшої очистки на крюківських очисних спорудах.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Всеукраїнський день бібліотек відзначається в Україні щорічно тридцятого вересня вже понад п'ятнадцять років. Сьогодні кращих бібліотекарів міста вітали традиційною нагородою – «Бібліооскар». Як проходив захід, знають наші журналісти.
Сьогодні кременчуцькі бібліотекарі святкують Всеукраїнський день бібліотек. За підсумками року найкращим працівникам вручили «Бібліо Оскар» – традиційну відзнаку служителів книжкових царинь.
Сьогодні ми будемо вручати «Оскар» кращому структурному підрозділу, тобто це або відділ бібліотеки, або бібліотека-філія. Також ми оберемо кращого молодого фахівця, який доклав свій професіоналізм, відкрив нові бібліотечні інновації. Це буде кращий бібліотекар з відділу обслуговування, саме той бібліотекар, який безпосередньо працює з читачем.
Більшість бібліотек сьогодні не лише обслуговують користувачів, проводять культурно-просвітницькі заходи, забезпечують мешканців громади і переселенців достовірною інформацією, а й функціонують як волонтерські центри допомоги Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам.
Ми працювали весь цей час з внутрішньо переміщеними особами, працювали з дітьми, з дорослими, створювали для них різноманітні заходи, підтримували ми їх як могли.
Також бібліотекарів привітав начальник управління культури і туризму Віталій Волошко.
Ви люди, які віддаєте своє життя книзі, ви люди, які віддаєте своє життя інтелектуальному розвитку наших дітей, нашого молодого, старшого покоління. Ви робите надзвичайно велику роботу. Розумію, що зараз потрібно оновляти бібліотечні фонди, потрібно додавати нові книги наших сучасних авторів українських. І я маю надію, що всім вам допоможу. Дуже дякую вам, що ви робите свою справу. І ще раз вас зі святом.
Вітаємо з Всеукраїнським днем бібліотек. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відразу після урочистостей з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек відбулося офіційне відкриття муралу від Оксани Бойко, легенди Кременчука, на будівлі бібліотеки. Які плани у художниці на майбутнє, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні відбулося урочисте відкриття сучасних фресок легенди Кременчука, які закарбують історію нашого міста на стінах філії номер три. У вересні Оксана Бойко і Микола Степаненко створили першу частину муралу довжиною сім метрів у техніці аерографія.
Ідея була мерії міста. Коли ми відкрили минулого року мурал з гербом Кременчука, вони сказали: круто, продовжуємо, треба зробити так, щоб весь Кременчук і всі гості міста знали про нашу історію.
Вже з понеділка художниця планує розпочати роботу над другою половиною муралу легенди Кременчука.
Є ескізи, і друга частина муралу, вона вбиратиме в себе і образи чумаків, і лелеку Гришу нашого легендарного, і собор, трамвай, підводну лодку. А центральним елементом буде «Пливе щука з Кременчука», пісня, слова пісні і сам образ щуки, яка рине Дніпром.
Якою була Кременчуцька фортеця, городяни побачили на муралі. Де історично вона розташовувалася, художниця дізналася з історичних документів під час написання книги «Легенди Кременчука».
Видання старожитності Кременчука. То, очевидно, там говориться про те, що був вигін ріки, плато гранітне. Це може бути територія між нашою площею і річковим вокзалом.
Стінопис розміщений на центральній вулиці міста, де щодня проходять сотні й тисячі містян та гости Кременчука.
Цей мурал відкриває таємниці саме назви нашого міста, міста Кременчук. Кому цікаво, ви можете дізнатися, використовуючи інтерактив у вигляді ку ар кодів. Бібліотекарі підготували підказку для кожного кременчужанина, і кожен, кожен кременчужанин зможе своїм гостям провести міні-екскурсію.
Чекаємо на нову частину стінопису, який зобразить ще більше деталей нашого славного міста Кременчук. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щороку тридцятого вересня християни звершують молитовну пам'ять мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Про історію цього дня та що за народними прикметами заборонено сьогодні робити, дивіться у наступному сюжеті.
Щороку в останній день вересня християни, які живуть за юліанським календарем, вшановують пам'ять святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Віруючі моляться святим мученицям про збереження любові між батьками і дітьми, про сімейне щастя, також просять у них оберігати підлітків і допомогти їм зробити правильний вибір, коли зустрінуться з дорослим життям та його спокусами.
Ці три дівчинки і їхня мама, вони були християнками і жили ще в ту добу, коли в часи Римської імперії відбувалось гоніння на християн з причини самої приналежності до християнської церкви. І саме тоді ці три дівчинки, вони зазнали неймовірних страждань, мук, знущань, катувань саме за їхню приналежність до віри Христової. Їхня мати була, будучи не в змозі, не в силах пережити смерть своїх трьох доньок, вона теж спочила, віддала свою праведну душу Богові.
Ця історія є прикладом стійкості у вірі попри будь-які соціальні настрої. Імена мучениць та їхньої матері наголошують на важливість певних християнських чеснот. Зважаючи на сьогодення, з огляду на злодіяння рашистів, саме віра в Бога та Зе Се У допомагає нам не зламатися. Саме надія дає нам змогу чекати мирного неба в Україні та особистим вкладом наближати нашу перемогу. Саме любов до ближнього спонукає наших захисників до спротиву.
Теж важливо, що Софія перекладається з грецької як мудрість. Це мама цих трьох дівчат. Вона Софія мучениця. А мудрість, вона не дарма є матір'ю цих трьох дівчат. Я вважаю, що мудрість, глибока християнська мудрість, життєва, вона є матір'ю і всіх інших чеснот. Вона породжує і щиру надію, і глибоку віру, і непідробну любов.
За народними прикметами в цей день заборонено вінчатися і свататися. Вважається, що укладений сьогодні шлюб не буде щасливим і швидко закінчиться. Жінкам в цей день не можна займатися хатніми справами, а також шити, в'язати, вишивати, прати і готувати. Чоловіки зобов'язані взяти на себе всі домашні клопоти. У свято не можна влаштовувати пишні застілля. Заборонено сваритися, лаятися, кричати, лихословити і бажати іншим зла. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України продовжують успішно відтісняти ворога за кордони нашої держави. Перемога вже незабаром настане, але ми маємо продовжувати супротив і підтримувати наших захисників. І тоді зустрічати тріумф. Українці – непереможна нація, і ми це доводимо кожного дня. Слава Україні!